І далі будемо говорити про оперативну ситуацію на інших напрямках фронту, зокрема на Лиманському, на Краматорському, на Сіверському. Про це будемо спілкуватися з Володимиром Назаренко на позивний «Сонечко». Це начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую, що долучаєтеся і завжди розповідаєте про оперативне. Розпочати нашу розмову традиційно хочу з того, як наші глядачі можуть допомогти військовим на передовій. Я знаю, що «Рубіж» має збір, зокрема на авто та запчастини, я так розумію. Розкажіть про цей збір, чи наскільки часто необхідно ремонтувати автівки, які перебувають на нулі?
Дійсно, хотів би вам подякувати за те, що анонсуєте збір нашої бригади. На цей раз це збір на потреби артрозвідки нашої бригади. Це і автомобіль, це і, ну, фактично це пілоти, які щодня моніторять ближні, дальні і ще більш дальні тили супротивника, коригують артилерію, вогневі засоби. І важливо мати мобільність, важливо мати обладнання, певного роду там антени, засоби для роботи операторів БПЛА і для логістики. Тобто це ми розуміємо, що з кожним днем все складніше і складніше. Ми поступово відходимо від літньої кампанії, переходимо в зимову кампанію. Зимова кампанія – це ускладнена логістика, ускладнений стан доріг, розмиті дороги, це болота. Тому важливо мати все ж таки для того, щоб в складних, більш складних польотних умовах пілоти БПЛА мали можливість оперативно і переміщуватися, і мати можливість виконувати ті чи інші задачі, які необхідні. Тому дуже вам велика подяка, також подяка кожному українцю, хто підтримує сили оборони, ну і, зокрема, нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж».
Поки будемо з вами спілкуватися, QR-код буде на екрані, так само номер карти, за яким глядачі можуть задонатити. Щодо оперативної ситуації, я знаю, що ви можете говорити про північ Донеччини. Зокрема, цікавить Лиманський напрямок. Останнім часом бачимо, що Генеральний штаб публікує інформацію про збільшення кількості атак, як і на Куп'янському, так і на Лиманському напрямках. Чого очікуєте найближчим часом від ворога? Він так само, як на Куп'янщині, може організувати механізовані штурми, чи що він там накопичує?
Ми можемо сміливо казати, що ворог вже не постійно використовує тактику малих штурмових груп. Він починає застосовувати все більше і більше бронетехніку, як це було рік назад, як це було весною 24-го року, коли основні способи атак ворога це були легка і важка бронетехніка, танки, черепахи. Я хотів нагадати телеглядачам, обшиті там різного роду МТЛБ, БМП з десантом, задачі яких максимально близько довести десант до передових нульових позицій сил оборони, висадити десант і вступити в бій.
В більшості випадків ці засоби підривалися на інженерних спорудах, тобто, ну, фактично мінних полях. Вони знищувалися FPV-дронами, там, протитанковими засобами, артилерією. І от, власне, після літньої кампанії, коли ворог намагався фактично просто як саранча просочуватися крізь, ну, користуючись, прикриваючись зеленкою і маскуючись, то зараз ворог вже розуміє, що він мусить повертатися до тактики оцих от механізованих, скажімо так, ударів. Це, ну, все залежить від підрозділу окупаційних військ, які виконують на тому чи іншому напрямку задачі. І ворог суміщає всі тактики, але спільне це те, що доволі тотально використовуються FPV-дрони, коптери зі скидами, аграрні коптери, артилерію, міномети ворог використовує по нульовим позиціям, під коригування і проводить підготовку перед будь-якими спробами штурмових дій, будь то штурмові дії піхотними групами до відділення чи застосуванням броньованої техніки. Але однозначно, що з кожним днем погода все складніша, почалися і дощі, і вже так пересуватися на скутерах, мопедах, там, самокатах, велосипедах. З кожним днем все буде важче і важче, тому дійсно використовується саме в більшості випадків зараз саме така тактика з бронетехнікою.
Ви як артилерист можете, напевно, говорити про наші можливості артилерійські, так само і ворожі. Міноборони напередодні заявляли про те, що ворога скоротилося використання артилерії. Якщо минулого року це було співвідношення 1 до 8, тобто в нас 1 у ворога 8, то зараз 1 до 3. За рахунок чого оце в них відбувається, за рахунок підриву цих складів? І чи це можливо навпаки у нас збільшилися такі ресурси?
Ну, власне, в порівнянні пострілів, як в попередніх роках служби як піхотинець, я прекрасно розумію, що наша піхота, наші герої, наші бійці мають відчувати, що українська артилерія працює і по ворогу летить. Це важливий психологічний фактор, фактор підтримки. Більше того, коли ворог розуміє, що по ньому летять снаряди, які важать там по декілька десятків кілограмів, ну, зокрема, 120-та міна там від 13 до 18, до 20 може, ну, в деяких модифікаціях бути. 155-й снаряд – це взагалі там півсотні кілограмів. Коли такі снаряди летять по противнику, це важливий фактор для того, щоб обмежувати і логістику, і пересування, і обмежувати дії ворога. А коли ще найважливіше – це прицільний вогонь, ефективний вогонь, тобто один, другий, третій пристрілочний, і там третій, четвертий снаряд в ціль, і у ворога вибухають чи то склад, чи то вогнева позиція, чи то накопичення, чи там місце проживання, чи місце зберігання тої чи іншої техніки, навіть якщо вони її маскують, це так само дуже важливий психологічний і військовий фактор. Це фактор вогневого впливу. Дійсно, в більшості випадків ворог раніше використовував тактику хаотичних бомбардувань квадратами, тилів, ближніх тилів, дальніх тилів. Зараз ворог все ж таки в більшості випадків вчиться на своїх помилках і намагається використовувати свою артилерію так, як використовують сили оборони вже протягом років, під коригування кожного пострілу, і в більшості випадків це нульові.
Але це він вчиться на помилках, чи це в нього просто брак ресурсів?
Я не хочу там, в мене немає достовірних відомостей про брак ресурсів. В більшості мені здається, що ворог вчиться дійсно на своїх помилках, тому що дійсно не один там військовий оглядач, чи експерт, чи навіть командир заявляє, що раніше ворог бив хаотично і бомбардував території, бомбардував мирні міста з артилерією. Це тактика вогняного валу. Ворог зрозумів про малу ефективність цієї тактики, крім того, що просто ешелони в шалені тонни боєприпасів він розходує, а про прицільність не доводиться говорити. І з кожним днем, фактично з кожним місяцем, ворог намагається все ж таки вести більш прицільний вогонь, ну, зокрема з мінометів так точно. Тому хотілося б, дуже хотілося б, щоб у ворога закінчувалися ресурси в гарматах, і щоб ворог відчував роботу сил оборони, сил далекобійних систем, ударних БПЛА, які щодня знищують ворожі гармати. Ми бачимо щодня бавовну на окупованих територіях. Чим далі в тил, тим краще, коли десь вибухають склади. Це є все важливо, і хотілося б, щоб ворог відчував брак і в боєприпасах, і в гарматах, і в живій силі. Але на даний момент я можу лише стверджувати, що в більшості це просто частково певним чином корективи, які він вносить в тактику своїх дій.
Зрозуміла вас. Не хотілося б такого чути, але ми розуміємо, що така інтенсивна війна вже триває понад 2 роки. І, на жаль, не тільки вчимося ми, вчиться і ворог, але все ж таки сподіваємося, що наші військові залишаються все ще більш точними. Дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Володимир Назаренко на позивний «Сонечко». Це начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Ми поговорили про оперативну ситуацію на півночі Донецької області. Це Лиманський, Сіверський і Краматорський напрямки. І так само про ресурси ворога в контексті артилерії, але от військовий зазначив, що ворог просто вчиться бити більш точно і тому використовує менше артилерійських боєприпасів.